Вітаю глядачів мого каналу. Ось перед нами така енергетична шафа. Так, відкриваємо ми шафу. Це така в мене шафа автономних систем живлення. Ось перед нами це є пульт керування. Хто перший на моєму каналі, розкажу. Напруга від сонячних панелей, ось там, як ви бачили, приходить на клемник. В попередніх відео можна переглянути ці всі огляди. Далі напруга тут формується на автоматичні вимикачі, під'єднання ПН постійного струму, автоматичні вимикачі постійного струму. <clears throat> Далі напруга постійного струму у нас йде вже на контролери заряду. Ось в мене багато різних контролерів є на 12 вольт, на 60 вольт, на 48 вольт заряджаються всі системи. Так, розкажу зараз. Я обнулив всі системи, як ви бачите, показує у нас ваттметр 0 Вт, 0 Вт, 0 Вт. Всі системи по нулю. Також зараз покажу, які в нас ваттметри до кожного. Це ваттметри змінного струму, вони зараз вимкнені, а це ваттметри постійного струму, які під'єднані до акумуляторів і до інверторів. Отже, зараз вмикаю у нас автономна система 12 вольт, дивимося, номер 1. На виході, як ви бачите, 227 вольт, ну і споживання, холостий хід 7,7 Вт. Зараз будемо вмикати номер 2 ваттметр змінного струму. Що у нас покаже? Так, зафіксували 0 Вт. Ну і споживання цього ваттметра від акумуляторів 4 Вт. Далі вмикаємо ми ваттметр 60 вольтової системи. Дивимося ось. Увімкнувся 60 вольтової системи ваттметр. Також 0 Вт. Я скинув <clears throat> всі показники на 0. І тут також всі показники на 0. Ну і ще у мене є автономна система живлення на 48 вольт. Ось бачите, 48 вольт також показує 0. <clears throat> Далі розкажу про мої системи. Ось так трошки відійду. Для нових глядачів, щоб було видно всю систему мою. Це перед нами 60-вольтова автономна система живлення. Зібрана вона на тягових акумуляторах від електротранспорту 12 вольт 20 Ах. Це 5 таких тягових акумуляторів. Далі у нас тут йдуть полички з системами, розкажу. 48 вольтова система. Складається у нас з літій залізофосфатних акумуляторів. Тут у нас 16 таких комірок, елементів від електромобіля. Зібрані вони послідовно, з'єднання відповідно відбулося. Схема зібрана, ось БМС встановлена. Є такий екранчик, можна переглянути напругу як на комірках, також на смартфоні можна це все переглянути. Це 48 вольтова система. Встановлений також запобіжник.
Якщо буде недостатньо сонячної енергії, там сонячних днів, скажімо, буде мало, ми підзаряджаємо додатково ось таким зарядним пристроєм від мережі. Зарядний пристрій для літій залізофосфатних акумуляторів 48 вольт 8 А. Він підключений. Заряд відбувається, коли недостатньо сонячної енергії. Система 24 вольтова. Зібрана вона з 12, тобто з двох акумуляторів 12 вольт 40 Ах. Акумулятори Logic Power. Ось напруга загальна 24,6. Це у нас балансир встановлений. Далі дивимося, це МППТ такий контролер. Зараз я розкажу про нього пізніше. Система 12 вольтова. Ось також зібрана на літій залізофосфатних акумуляторах. Там в попередніх відео був огляд, і я збирав ці всі системи. Також встановлений ось такий екран, і можна переглянути напругу на комірках. На цьому екранчику і на смартфоні також можна переглянути. Ще є в мене такий акумулятор, залишився гелевий акумулятор 12 вольт 120 Ах. Він також в мене використовується в системі, додатково такий як буферна така ємність. Я його підзаряджаю з таким зарядним пристроєм. Це зарядний пристрій використовується для літій залізофосфатного акумулятора, як ви бачите, 14,6 вольт 20 А. Він заряджає цю акумуляторну збірку на літій залізофосфатних акумуляторів. Тепер вмикаємо ми ось цей контролер. Це працює відповідно. Енергія перекачується з цього акумулятора, з 12 вольтового. Ось такий я зробив перекид енергії у систему 48 вольтову. Додатково ще можна перекидати так. Ну, ось бачите, вже відповідно йде розряд від цього акумулятора. Ну, звичайно, трохи йдуть втрати енергії. Але я так зробив <laughs> для таких варіант, як кажуть, ємності, якщо буде акумулятор 48 вольтової системи розряджатися, я буду накидати ємність через ось такий контролер МПТ 7210. Ось бачите, струм розряду вже 4 А становить, навіть 5 А. Ну і перекидається, вже 1 А йде заряду на 48 вольтову систему. І так працює вся система. Тепер розкажу, значить, відбулося обновлення всіх моїх систем. За минулий рік була забрана енергія від акумуляторів. Як ви бачите, ось тут вже 1 Вт годин. Тут по нулях поки що також вже 1 Вт годин, там щось ваттметри працюють.
І буду дивитися, за скільки відповідно енергії буде забрано автономними системами живлення за 2025 рік. Отже, така в мене енергетична шафа, такий банк електроенергії, яка зібрана в мене тут в акумуляторах. Це 60-вольтова система, 48-вольтова система, ось є, 24-вольтова система, ну і система 12-вольтова. Тут один акумулятор літій залізофосфатний, ну і ще гелевий акумулятор 12 вольт 120 Ах. Я можу перекинутись на цей акумулятор і перекидати енергію там на цей акумулятор або на цей. Під'єднана зараз система відповідно до 48-вольтової системи. Так працює вся моя автономна система живлення. Такий банк, енергія, яка запасана в акумуляторних батареях. Ось зараз інвертори, як ви бачите, увімкнулися, показники по нулях. Поки що в нас енергія присутня, коли не буде відсутня енергія в мережі, там якісь відключення або ще щось, якісь негаразди, ми будемо використовувати автономну енергію з акумуляторів. Отже, таким сьогодні було відео обнулення усіх автономних систем живлення. Всім дякую за увагу, до нових відео на моєму каналі. До зустрічі!